Послання апостола Павла в Коринт. Лист другий. Коли в перший раз апостол Павло прибув в Коринт, там йому з'явився Господь. Він його підбодрив і сказав, що тут, у Коринті, у нього є дуже багато вірних дітей. Пройшли роки. Утворилася сильна, могутня церква. І дійсно це сталося. Церква ця була горлива, і вона була такою, яка бажала служити своїми дарами для багатьох церков у Ахаї. Бог любить того, хто охоче дає. Такою була Коринська церква. А про службу святим мені зайво писати до вас, бо відаю вашу охоту, і нею хвалюся за вас македонянам, що Ахаїя готова з минулого року, а ваша ревність заохотила багатьох. А я послав братів, щоб моя похвала щодо вас недаремна була в цім випадкові. Але, як казав, щоб були ви приготовані. Щоб коли македоняни прийдуть зо мною, то знайдуть, що ви не готові, щоб не осоромитись нам. Не кажемо вам у цій речі. Отож я надумався, що треба вблагати братів, щоб пішли перше до вас та приготували заздалегідь оголошений ваш щедрий дар, щоб був він приготований як щедрий дар, а не річ примусова. А до цього кажу, хто скупо сіє, той скупо й жатиме. А хто сіє щедро, той щедро й жатиме. Нехай кожен дає, як серце йому призволяє, не в смутку і не з примусу, бо Бог любить того, хто з радістю дає. А Бог має силу всякою благодаттю вас багатити, щоб ви, мавши завжди в усьому всілякий достаток, збагачувалися всяким добрим учинком. Як написано, розсипав та вбогим роздав, його справедливість триває навіки.
А той, хто насіння дає сіячеві та хліб на поживу, нехай дасть і примножить ваше насіння, і нехай він зростить плоди праведності вашої, щоб у всім ви збагачувались на всіляку щирість, яка через нас чинить Богові дяку. Бо діло служіння цього не тільки виповнює недостачі святих, але й багатіє багатьма подяками Богові. Досвідченням цього служіння вони хвалять Бога за послух Христовій Євангелії, що ви визнаєте її та за щирість учасництва з ними й усіма. Вони за вас моляться і тужать по вас із-за дуже великої Божої благодаті на вас. Дяка Богові за невимовний дар Його.